Як зробити такий авторський глянцевий бетон, покажемо вам у цьому відео. Наносимо перший шар декоративної штукатурки Imagine Beton на товщину зерна. Підрівняємо поверхню та починаємо робити малюнок. Робимо невеликі кратери за допомогою кельми. Трохи пригладжуємо, беремо плівку та обережно притискаємо. Ще раз пригладимо кельмою, завдяки чому створимо ефект натурального бетону. Потім знімаємо плівку та залишаємо до повного висихання. Після цього обережно накатуємо венеціанську штукатурку, закатуємо ретельно без пропусків. Потім пригладимо кельмою один раз та залишаємо до повного висихання. Після висихання наглянцуємо нашу поверхню кельмою та почнемо наносити віск. Віск наносимо за допомогою звичайної губки. Приступаємо до фінішного полірування. Як результат отримуємо глянцевий бетон, який підійде для будь-якого інтер'єру, дуже практичний до забруднень та приємний на дотик. Кому цікава ціна, ставимо плюсик у коментах.